Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Соня, і сьогодні я розкажу вам погоду на Тернопільщині. У Тернополі двадцять восьмого серпня очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмари. Без опадів. Температура повітря плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять один градус тепла. На Тернопільщині двадцять восьмого серпня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Хочу передати привіт всім своїм друзям і знайомим. Муа!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.